Вітаю вас! Це друге відео в серії про прикладну математику в Н Т У Х П І. У попередньому матеріалі ми детально розглянули спеціальність, ознайомилися з тим, чим займаються фахівці в галузі. З'ясували, що ця спеціальність забезпечує ґрунтовну підготовку і обов'язково її спрямування на вирішення прикладних практичних задач. В даному ж відео ми детально ознайомимося з конкретною освітньою програмою «Комп'ютерне та математичне моделювання», її структурою та особливостями. Для цієї програми можна сформулювати наступний фокус. Це підготовка фахівців, здатних проводити математичне та комп'ютерне моделювання об'єктів, процесів та явищ фізичної природи з прикладним застосуванням до інженерного аналізу та синтезу. Мабуть, це звучить досить складно. Зрозуміти суть фокусу легше з аналізу структури програми. Маємо комплексну підготовку, яка включає в себе соціально-гуманітарну складову, ай ті, ґрунтовну базу з математики, основи обчислень та моделювання і проєктну роботу. Ці частини пов'язані між собою. Давайте це проаналізуємо. Математика – це серце і ядро програми, яке формує базу для інших елементів. По-перше, для галузі ай ті. Тут математична підготовка використовується для створення і реалізації складних інтелектуальних алгоритмів. По-друге, вона є основою побудови моделей для фізичних процесів та явищ, а також для створення нових методів і підходів комп'ютерних симуляцій. Останні ці дві частини мають власні логічні перетинання, оскільки розуміння того, як створювати модели, є основою для коректних комп'ютерних симуляцій. З іншого боку, інструменти для цих симуляцій вивчаються в курсах з моделювання. Наприклад, такі предмети, як чисельні методи, статистика, методи оптимізації, машинне навчання тощо. Крім того, в нашій освітній програмі є дуже унікальна особлива складова. Це проєктна робота. Це такий специфічний, цікавий вид діяльності, в якій студенти в командах вирішують прикладні проблеми. Така робота надає soft skills, навчає самостійно ставити і вирішувати завдання. А отримавши весь комплекс знань відповідно до цієї схеми, унікальний проєктний досвід, студенти легко спрямовуються на написання якісних, цікавих дипломних робіт. Мабуть, цікаво було б дізнатися, якими є типові теми щодо проєктів. Тут в нас завжди прикладні задачі, що виходять з сучасної інноваційної інженерії. Проблеми штучного інтелекту для інтелектуального розпізнавання образів, аналізу сигналів і процесів, дослідження з біомеханіки, проєктування складних композитних, смарт-матеріалів, вивчення динаміки елементів сучасної техніки, наприклад, симуляції краш-тестів та багато іншого. Взагалі пропонуємо щодо цього подивитись наше окреме відео. Давайте зараз зупинимось на більш детальному аналізі того, як розглянута структура освітньої програми розгортається у часі, тобто на яких курсах що вивчається.
На першому студенти отримують базову математичну, ай ті та соціально-гуманітарну підготовку. На другому додаються спеціальні дисципліни щодо засобів комп'ютерного моделювання. Дуже важливою та цікавою особливістю підготовки тут є наявність дисципліни на вибір студентів відповідно до їх інтересів. Програма пропонує студентам обрати одну з кількох дисциплін, зокрема таких, що присвячені специфічним розділам моделювання ай ті-технологій. На схемі ви це бачите умовним позначенням кількох прямокутників, що накладаються один на одного. Давайте далі рухатись. Третій курс. Студенти тут починають занурюватись у питання математичного та комп'ютерного опису фізичних явищ і процесів, і це стає акцентом підготовки. А на останньому четвертому курсі бакалаврату продовжується більш поглиблене вивчення цих дисциплін відповідно до фокусу, а які на цьому рівні вже отримують риси цікавих інженерних проблем. Звісно, вся підготовка завершується практикою та дипломом. Варто акцентувати, що на останніх курсах мають місце згадані раніше проєктні роботи та досить багато можливостей для формування власної індивідуальної освітньої траєкторії через вибіркові дисципліни. Зокрема, на вибір пропонуються дисципліни, орієнтовані за змістом математики, з комп'ютерного моделювання, з ай ті, а також предмети, які не обмежені навчальним планом. На схемі вони показані тут без фонового кольору. Інститут І К М активно працює над створенням унікальних пропозицій на вибір в цьому місці. Це дисципліни з інших освітніх програм, або запрошуючи, залучаючи до викладання фахівців з числа потенційних роботодавців. Більш детально про ці подробиці можна дізнатись з наших наступних відео або інших інформаційних каналів, тож залучайтесь. Отже, ми пропонуємо до вашої уваги цікаву, хоча й непросту програму, що здатна провести вас через світ математики до прикладних інноваційних задач сучасної інженерної думки. Ще маєте питання? Завітайте на сайт Інституту комп'ютерного моделювання прикладної фізики та математики у розділ «Вступнику», де ви знайдете багато подробиць та деталей щодо програми, описи конкретних дисциплін та презентації викладачів. Дивіться наше наступне відео, читайте матеріали на сайті і найголовніше, обирайте елітну і якісну вищу освіту.